Давайте той другий, да. А потім цей. Відбулось засідання Кабінету міністрів і підписано розпорядження прем'єр-міністром України Миколою Яновичем Азаровим про затвердження переліку об'єктів і заходів, що фінансуються у 2012 році за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку, тобто за рахунок державних коштів. Я вам скажу щиро, хто не думає про щось і не закладає в свою свідомість, той нічого ніколи не має. І можна нас критикувати, і мріють, і дбають, і думають, хай будуть такі слова. Але реальним втіленням того є два об'єкти в місті Житомирі, які ось в цьому розпорядженні вже виділені кошти. Це, зокрема, я почну, давайте раз музей природи, то музей природи, про який багато говорили, на нього виділено 10 мільйонів 967 тисяч гривень. І тільки що в обласній державній адміністрації ми з заступниками провели і за участю голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука нараду щодо організації плану ефективного втілення даної роботи. Я в першу чергу зараз публічно хочу подякувати Сергію Миколайовичу Рижуку за те, що він особисто на участях і зустрічах з прем'єр-міністром України це питання піднімав, і дане розпорядження є якраз його можливістю відстояти цю позицію і привести кошти для області і левову частину для міста Житомира. Є законодавство, яке передбачає відповідні процедури відведення землі, затвердження проектно-кошторисної документації, робочого проекту і, відповідно, проведення тендеру на визначення будівельної організації як переможця. Це час. Але ми склали графік, жорсткий графік, який, відповідно, буде виконуватись під контролем мене особисто як міського голови, першого заступника Миколи Миколайовича Олещенка, для того, щоб якомога швидше це будівництво було втілене в життя. Тому я сьогодні вам хочу засвідчити, що отакого роду музей природи, сучасний, пристосований і прилаштований для дійсно красивих експонатів, яких було дуже багато ще не продемонстровано, не виставлено в силу недостатньої можливості в храмі Хрестовоздвиженському, буде для житомирян побудований.